Ну що, привіт! Одразу скажу, мені не дуже просто записувати це відео, і я на нього збиралася, але я розумію, що маю його записати в моменті, коли я проживаю цей процес, вам передати те дійсно, що жінка відчуває, щоб ви відчули оцю мою енергію і жінки. Якщо ти дивишся це відео, значить це тобі відгукнулася назва, або тобі відгукнулося описання, і ти в цьому десь побачила себе або майбутні свої страхи, або минулі страхи. Але чомусь ти відкрила це відео. Ну, по-перше, всім привіт! Мене звати Варвара, я цифровий психолог і йога-вчитель. Я проживаю в Данії, мені 36 років. І це відео, як ви вже побачили по назві, говорить саме про себе. Я сильна жінка, я завжди була сильною, і мені завжди було, тобто зовнішність, вона у мене така дуже, іноді навіть дитяча, дуже наївна, але при цьому в мені сильний стержень. Я дуже сильна і я дуже сильний характер, дуже вольова. І я завжди знала, що мій чоловік має бути сильним. Тому що, на жаль, в мені є така риса характеру, і ці мої енергії, як нумерологом говорю, що це моя 13-та енергія, 7-ма енергія, 9-та, це все чоловічі енергії. Четвірка у мене дуже сильна, тому що я народилася в четвертому місяці. І все це говорить про те, що в мені більше чоловічих енергій, ніж жіночих.
І я завжди знала, що чоловік у мене має бути сильнішим за мене. Я зневажаю слабкість, особливо в чоловікові. В мені також на противагу є 12-й аркан, це аркан повішений, і це люди, які дуже турбуються і хочуть допомогти всім слабким. Тому мене більше тягне до людей, у яких якісь проблеми. Є така риса характеру. Сьогодні не про це. Тобто в мені є оця двоякість, да? Але при цьому, що стосується моїх особистих стосунків, да, я не говорю, що я зневажаю всіх слабких чоловіків. Я говорю, що мій партнер, з яким я проживаю життя, він має бути сильнішим за мене. І в свій час я обрала свідомо чоловіка, який зовнішньо сильний, який по характеру дуже, у нього дуже сильні цифри. Я пам'ятаю, коли я відкрила його матрицю, я побачила, ого, думаю, та це ж маньяк-вбивця, це дуже сильний. Тому що у нього 11-й аркан, а це аркан сили. І я така навіть злякалася трошечки. Але я не взяла до уваги те, що 11-й аркан – це двійка. А двійка – це жіноча енергія, це дуже ніжна, це дуже така чуттєва енергія. І він чуттєвий, тобто зовнішність, я його дуже часто про себе називаю, що кажу, ти як Сен-Бернар, який зовнішньо дуже такий, здається, злосний, сильний, він здоровий, а всередині це дуже добрий, дуже турботливий, дуже люблячий. І це мій партнер. І спочатку мене це підкорювало. Спочатку мене підкорювала його турбота, його те, що він любить готувати, те, що він неймовірно класний батько. То це така гавань, тиха гавань. І він мене цим підкорив, в принципі. І я собі зрозуміла, що я маю дуже насичене життя. У мені багато 13-ї енергії, це аркан смерті 16-х енергій, це башня. Тобто мені постійно, сімка у мене воїн, мені постійно потрібен рух, мені постійно, у мене багато робот. Я працюю на 6 роботах, всі в задоволення, це мої проекти, десь я на когось працюю. Але мені подобається цей темп. Я думала, а от вдома у мене буде тиха гавань, де мене обіймуть, де мене пригріють, да, зроблять масаж, приготують смачно поїсти, приготують мені кавуську, і це буде моя тиха гавань. І я думала, що це дуже класне комбо. Плюс ми такі обидва легкі, класні, і ми любимо подорожувати, гуляти, класно, тобто те, що мені потрібно. Але я зіштовхнулася з проблемою.
І ми, до речі, сильними стали не просто так. Життя нас зробило сильними. Ми мали стати сильними. В цьому наш урок, в цьому проходження оцього. Тобто я, як четвертий аркан, аркан імператор, маю стати імператрицею. Мені дуже багато моїх вчителів говорили про те, що у тебе буде такий дуже потужний урок, те, що ти маєш і залишатися в роботі, і включати там свою інську енергію, янську енергію, да, тобто чоловічу енергію. Але вдома ти маєш стати жінкою, третім арканом. Четвірка має переходити в трійку, якщо ти жінка, тому що ти маєш стати імператрицею. І ти маєш бути поряд з чоловіком, ти не маєш стояти над ним. Так от, я сильна жінка, ми сильні жінки, дуже часто зіштовхуємося з таким сценарієм, що слабкі чоловіки, або ж жінка робить чоловіка слабким через те, що вона або заробляє більше, або по характеру вона сильніша, або там розумніша в яких моментах, і вона починає ставати над чоловіком. І чоловік починає втрачати цю свою енергію, тому що він бачить зневагу і він просто відходить в сторону. Ми це сприймаємо як слабкість, і починається зневага, і починається розкол. Це внутрішній конфлікт того, що я можу більше, а він стоїть на місці. І тут замість любові з'являється роздратування і розчарування. Я така, знаєте, ризикова особа, я можу всі гроші спустити на навчання, я можу все кинути і поїхати, я можу не попередити і щось зробити. Мій партнер, він такий дуже обережний. І я розумію, що це має сенс, те, що він обережний. Коли наш партнер, тобто задай собі запитання, а чому він такий обережний, чому він такий неризиковий? Наприклад, я по собі можу сказати, тому що він боїться втратити роботу. Я от не дуже, але чому я не дуже? Тому що у мене відповідальність, я простіше до всього ставлюся. А у нього перед ним великі відповідальності. Це сплата, він несе відповідальність за свою дитину, він несе відповідальність за сплату квартири, він несе відповідальність за там ще за якісь рахунки. Тобто він обережний і він не готовий ризикувати. І в мені з'явився страх, що а я готова, і я точно знаю, що свого часу я буду рости, розвиватися, і я стану більше, ніж він заробляти. А можливо, хтось з вас вже більше заробляє. І як тоді я буду дивитися на свого партнера? Я боялася, що тоді в нас зникне цей конект, тому що елементарно просто я не зможу в ньому бачити сексуального партнера.
І у мене не буде тяги до нього. А я не та людина, яка може жити без інтиму, без любові, без, ну, знаєте, просто тому, що потрібно. Це не я. Я точно знаю, що якщо я так проживу, ну, кілька, можливо, мене на рік-два вистачить, а потім просто я, ну, з розуму зійду. І в мені з'явився цей страх. А чи потрібно продовжувати такі стосунки? А чи варто це того? І одразу ж знову ж таки скажу, що я знала, що він інший, але я знала, що і я інша. І знаєте, моя правда в тому ще, що я пробувала інші варіанти, там, де ризиковий чоловік, там, де він зірка, там, де він яскравий, його багато. І мені там також незручно, в цих стосунках також не те, а для мене особисто було, тому що там взагалі ніякої стабільності, там емоції. І це також не той варіант. І, до речі, коли так, як я себе почуваю зі своїм чоловіком, я ні з ким так себе ніколи не почувала. От настільки мені комфортно. І я не комфортно, а мені з ним добре. І я програвала в голові цей момент, що він у мене заміщає батька. Ні, ну стосовно батька я вже пропрацювала момент, був такий момент, але ні. Я розумію, що я не хочу займатися коханням зі своїм батьком, або взагалі з батьком, да, зі своїм, ну, це звучить дуже аморально і ні. І коли я собі в голові це пояснила, що я не хочу любити так, як я люблю чоловіка, не хочу, щоб це був мій батько. І все, і ця картина в мене просто зникла. Я зрозуміла, що все, це мій партнер, і він не має мені заміщати фігуру батька. І я сама маю в собі полюбити свого батька. Тобто цей момент я вже пропрацювала. Але якщо у вас є ще такий момент, тобто вам важливо собі відповісти на запитання, а навіщо мені ці стосунки? Чого я хочу від цих стосунків? Тому що я собі відповіла, у мене язик кохання, не знаю, ви знаєте, є така книжка «П'ять язиків кохання», і якщо не читали, якщо не знаєте, просто загугліть, які є язики кохання, їх всього 5. І от мій язик кохання – це час. Це через мою дитячу травму прийшло, але це час. І мені, щоб чоловік сказав без слів, що я тебе кохаю, це він приділяє мені час. І Для мене це важливо, і він мені це дає. І я розумію, тобто я даю собі звіт про те, що якщо людина буде бізнесмен, якщо він буде зірка, то у нього може не бути цього часу. Ну, елементарно, як у моїх батьків не було на мене часу, тому що вони дуже багато працювали. І мені краще, знаєте, от самій собі <laughs> заробляти, але щоб у мене був час з моїм партнером, щоб мені було комфортно, тому що некомфортно, тобто мені, щоб я відчувала, що він мене кохає, а це мій язик кохання, розумієте? Тобто я підводимо такий підсумок. Я жінка, яка любить ризикувати. Я жінка, яка любить ставити собі виклики. І я обрала чоловіка, який інший. І я про це знала. Але це мене стало тригерить. І тут я почала просто ловити себе на думці. А можливо, я себе обманюю? Можливо, я себе обманюю, що я хочу, щоб він був, мені було з ним просто тихо, спокійно, що ця тиха гавань мені дійсно потрібна. Можливо, я себе просто обманюю, а можливо, я просто на себе забагато беру. До речі, ти собі задавала це запитання? І тут зараз у нас вже пішла практична частина. Як я виходила зі цього свого стану, зі своїх думок і як я пропрацювала цей момент. Я почала задавати собі запитання, а що насправді мене тригерить? Що насправді тебе тригерить в стосунках з твоїм партнером, який начебто слабший, ніж ти, який інший? Те, що він, не знаю, там, менше, ніж ти заробляє, тебе тригерить те, що він не ризикнув там, де ти би ризикнула. Тобто ти б там, не знаю, прискорилася на швидкості, якщо тобі потрібно було пролетіти через червоний світлофор, да, світло, а він зупинився. Чи тебе тригерить те, що ви просто різні, що ти ризикова, що тобі подобається це, що тобі подобається швидкість, що тобі подобається починати все спочатку, що тобі подобається звільнитися від цього і знову почати. А він любить спокій, він любить стабільність, але це не означає, що він поганий. Це не означає, що він слабкий. Це не означає, що з ним щось не так. Це означає, що просто стикнулися два різних типи людей. І тут важливо собі пояснити, що я сила прориву, а він сила збереження.
Я живу майбутнім, а він живе відповідальністю за теперішнє. Відчуваєте різницю? Але у сильної жінки, яка така рушійна сила, у неї до оцієї обережності з'являється зневага. Але чоловіча обережність – це не рівно слабкість. І це важливо усвідомити. У вашого чоловіка, вашого партнера може бути страх втратити роботу. Тому що якщо він втратить роботу, він не зможе сплачувати рахунки, він не зможе вас забезпечувати, він не зможе вам давати те, чого ви від нього очікуєте, або чого б він хотів вам давати. У нього є страх, що він не зможе забезпечити свою дитину. У нього є страх зруйнувати свою стабільність. У нього є страх втратити і підвести вас або свою дитину, або свою сім'ю, свого партнера. У нього може бути страх бути недостатнім. Такі чоловіки, вони не бояться ризику, вони бояться втратити те, за що вони несуть відповідальність. І зараз проговори разом зі мною такі фрази. Ти маєш просто вголос проговорити те, що в тобі є, якщо ця історія про тебе. Проговори зараз разом зі мною. Я зневажаю слабкість, бо в мені багато чоловічої енергії, бо я вижила, бо я звикла бути опорою собі. І тут точка росту в тому, що ти не маєш робити себе меншою заради того, щоб твоєму партнеру було комфортно, не поступатися своїм амбіціям і своїм цілям і планам. Ти не маєш стати меншою заради нього. Ти маєш просто зрозуміти і прийняти, що ви просто дві різні сили, дві різні енергії. І він стабільність, а ти прорив, ти рушійна сила. Розумієш? Ти їдеш, ти колеса, а він асфальт, по яким колеса їдуть. Розумієш? Це різне. Тому що ви точно не просто так зустрілися. Ви точно маєте пройти цей урок і вийти на інший рівень. В мені спочатку з'явився страх, я думала, чи варто взагалі все це продовжувати, поки немає дітей, а немає таких зобов'язань, як будинок, да, там ще щось. Але я зрозуміла, що якщо ми це пройдемо, це буде наша дуже сильна точка росту.
Ми маємо просто зрозуміти, як діяти, і собі в голові вже прописати такий невеличкий план дій, що буде, якщо я виросту X5, X10, якщо я почну більше заробляти, якщо я захочу більшого, як ми будемо діяти в цих ситуаціях. Це як аптечку підготувати. І якщо ти ще не заробляєш більше чоловіка, а поки що ви ще там на рівних чи трошечки менше ти заробляєш, просто гіпотетично уявимо. Якщо ти зараз, ми зараз готуємо цю аптечку нашу дорожню, а якщо уяви, що ти зараз заробляєш вже X2, більше, ніж твій партнер. Важливо для себе розуміти, що ви не маєте переписувати ролі. Ти залишаєшся в стосунках з жінкою, а він залишається чоловіком. Він продовжує сплачувати за будинок, не дивлячись на те, що якщо до цього він сплачував, якщо ти навіть більше стала заробляти. Він продовжує тобі дарувати квіти, він продовжує бути чоловіком. І тобі важливо, якщо навіть у тебе є можливість оплатити вашу подорож, щоб ти це робила з позиції любові. З любові, а не зверху, що я можу, а ти ні. Важливо, щоб ти це відчувала. От тоді ти не будеш забирати його чоловічу енергію, тоді буде гармонія. Ти маєш робити все з позиції любові. Взагалі будь-яка твоя дія має бути з позиції любові. Ти не маєш його рятувати. Тобто, якщо ти заробляєш більше, йому потрібні гроші, ти не даєш йому гроші, ти розумієш? Тобто ти звертаєшся до нього за допомогою, продовжуєш, тобто ти залишаєшся на ролі жінки. Жінка взагалі, ну таке по великому рахунку, да, якщо по енергіям, чоловік, він заробляє, він працює, а жінка насолоджується життям. Так, звучить трошечки, можливо, занадто, як на сьогоднішній день, але я говорю, як працюють енергії. Я буваю, що дуже часто, більшість часу, да, включаюся, і я така прям дуже багато всього планую, дуже ця швидкість моя, там чоловічі енергії. Але повертаючись додому, заповільнюєшся і все, і ти стаєш такою більше м'якою, грайливою і жіночною, ну це і є жіночність, да? Сексуальною, м'якою, голос притихаємо, знижуємо з оцього «гей!» Стих, трошечки тихше, тембр м'якший. А в цьому нам допомагають медитації, йога, практики. Значить, ще раз, ми не міняємося ролями, навіть якщо ти почала заробляти більше, ти його не рятуєш і ти не компенсуєш. Ви продовжуєте залишатися в ролях чоловік і жінка. Тобто я заробляю більше, але я не стаю над.
І ти це приймаєш. І все робимо з позиції любові. Наступна ситуація. Уявімо, що ти заробляєш вже X5 більше, ніж твій чоловік. І тут може знову з'являтися оця зневага. Типу, а я змогла, а ти ні. Я можу сплатити, а ти ні. Я собі купляю, а ти ні. І тут важливо, якщо ти навіть за щось, я вже говорила, за щось платиш, ти не маєш робити це з позиції зверхньо, а з позиції любові. Це по-перше. Важливо не міряти любов грошима. Ти його любиш не за те, що він заробляє, скільки він заробляє. Він тебе любить не за те, що ти заробляєш, скільки ти заробляєш. Ви любите один одного через ваші якості, через ваше ставлення один до одного. Отам любов, но точно не в кількості грошей. І важливо не робити чоловіка меншим через те, що він заробляє менше. Ми це прийняли заранше, коли ми почали з ним зустрічатися. Ви приймаєте це зараз в моменті, коли дивитесь це відео. Ми не зневажаємо чоловіка через те, що він такий, який він є. Ми приймаємо його таким, який він є. І вже коли, наприклад, ти заробляєш X10, тут важливо, я не тягну за собою свого чоловіка. Я просто поряд з ним, тому що я його кохаю. Я дуже часто повторюю цю фразу, що я з тобою тільки тому, що я цього хочу. Тому що я для себе прийняла рішення, що я хочу бути з такою людиною, як ти, тому що я тебе кохаю. Але ми його не тягнемо за собою, ми приймаємо. А якщо він не готовий рухатися, і тут важливо, типу, прийняти те, який він є, але при цьому не тягнути його за собою. Якщо йому вдасться відчувати себе комфортно в вашому ритмі, у вас буде неймовірно кайфушний, ваша буде пара неймовірно кайфушна. Є такі приклади, я періодично бачу зірок, да, коли він яскрава зірка, а вона тиха, така спокійна, але йому більше і не потрібно. І іноді або він, або вона така дуже яскрава, він такий спокійний, дуже і взагалі там не талановитий, заробляє не так багато, але він завжди повертається до неї, скільки років, і так само вона повертається до нього. То тому що потрібно йому це, він прийняв в ній, або вона прийняла в ньому те, який він або вона є. І отам от оце означає любов, коли ви проходите через це, але це також дуже непросто. Але я взагалі вважаю, що всі люди, які потрапили на цю планету Земля, всі ці душі, надпотужні, у всіх дуже надпотужна сила. І ми точно можемо справитися з цим. Якщо нам цей урок дан, значить ми точно можемо з цим справитися. І зараз давайте зробимо коротку практику. Я буду закрий очі. І згадай ситуацію, коли він був обережний, коли він не ризикував. І запитай себе, я хочу партнера? Чи хочу я, щоб він був зі мною? І проговори зараз. Я повертаю кожному свою роль. Поклади руку на груди і повільно проговори. Я сильна, я автономна. Я не забираю чоловічу силу, я дозволяю їй бути іншою. Що ти зараз відчуваєш? Просто про себе проговори і зрозумій, яка зараз емоція, що в твоєму тілі відбувається. Якщо відбулася ситуація, і тебе зараз тригерить те, що з ним відбувається, між вами відбувається, що він щось не так зробив, запам'ятай таку практику, просто прикрий очі і задай собі запитання. От зараз оця злість, оця зневага, де вона знаходиться в моєму тілі? Де ця напруга в моєму тілі? В якій частині тіла? Що я намагаюся довести? І просто послухай, дай відповідь. Перше, що буде приходити до голови. Справжня жіноча сила не в тому, щоб тягнути все на собі. І не в тому, щоб чекати, а в тому, щоб знати, я є, і цього достатньо. Якщо тобі це відео відгукнулося, напиши в коментарях, ти зараз знаходишся в позиції сили чи в позиції боротьби. Що ти відчувала, коли робила практики? Що ти відчувала, коли слухала історію? Чи ти бачила в цьому себе? Якщо хочеш бути з людиною, яка вже пройшла цей шлях, і щоб з тобою вона пройшла поряд плече в плече, пиши в коментарях або переходь за посиланням в Інстаграм, там є посилання на мою консультацію, і ми з тобою можемо разом прожити ці процеси. Я поділюся своїм досвідом, я поділюся своїми знаннями, які допоможуть тобі в цих процесах, і я тебе запевняю, це не слабкість, це точка росту. Обійняла тебе серцем і душею. Па-па.